Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада я усіх вітати і заняття розпочати. Малята, до нас сьогодні завітала лялька Наталка, і вона хоче з нами погратися на вулиці. Малята, а зараз яка пора року? Так, зима. А як потрібно одягатися узимку? Потрібно одягатися тепло. А чи правильно одяглася Наталка на зимову прогулянку? Ні. Тож давайте допоможемо Наталці підібрати одяг на зимову прогулянку. Малята, давайте пригадаємо, який одяг потрібно одягати взимку. Колготки одягнемо взимку? Так. Шкарпетки одягнемо? Так, вірно. Шорти – це зимовий одяг? Ні, правильно. Штани одягнемо взимку? Так. Светрик – це зимовий одяг? Так. Капелюх одягнемо взимку? Ні. Куртку одягнемо? Так. Шапка – це зимовий одяг? Так. Спідниця. Одягнемо її взимку? Ні. Шарф одягнемо? Так. Рукавички одягнемо взимку? Звісно, що так. Молодці, малята. Вибрали зимовий одяг. А як ви гадаєте, що одягнемо спочатку? Спочатку одягнемо колготки, шкарпетки, футболку, далі теплі штанці, теплий светрик, чобітки, шапку, теплу куртку, шарф та рукавички. Тепер наша Наталка готова йти на прогулянку. Малята, погляньте, яка краса навколо. Це тому, що настала зима. Взимку з неба падає білий сніг. Сніг падає на дерева, кущі, на землю. Малята, а ви любите сніг? Погляньте, до нас у гості завітала сніжинка. Вона хоче з нами погратися в гру, яка називається «Знайди однакові сніжинки».
Дітки, подивіться уважно на картинку і покажіть дві однакові сніжинки. Будьте уважні. Ось вони. Тепер погляньте на ці сніжинки. Де однакові? Молодці, ось вони. Подивіться на ці сніжинки. Знайшли однакові? Розумнички, які ви уважні! Подивіться, скільки багато сніжинок. Знайдіть однакові. Молодці, ви все правильно показали. Малята, ви великі молодці, допомогли ляльці Наталці одягнутися на зимову прогулянку та ще й погралися зі сніжинкою. На цьому наше заняття завершено. Тож до побачення, малята!